Вітаю, шановні друзі, в ефірі програма «Гаряча лінія». Я Катерина Трегубова і я рада вітати нашого гостя Володимир Володимирович Комашко, прокурор Миколаївської області, старший радник юстиції. Вітаю вас в нашій студії. Володимире Володимировичу, ви на посаді вже чотири місяці, і це означає, що у вас є що сказати про кадровий потенціал нашої прокуратури. Наскільки він добрий, наскільки він професійний, чого вистачає і чого не вистачає вашим колегам?
Ну, про кадровий потенціал говорячи, хотів би дійсно відзначити, що кадровий потенціал достойний і, можу сьогодні вже сказати, злагоджений. Колектив досить позитивний, атмосфера в колективі теж позитивна. Результати роботи приємно втішають в дійсності ті речі, які ми здобутки отримали за чотири місяці. Я думаю, що принаймні, за які я можу говорити, я вдячний і колективу, тому що один керівник – це один керівник. А коли колектив є монолітним, коли він є спрацьованим, то відповідно і результати теж ідуть достойні. Тому я і вдячний і колективу, і колективу за це завжди говорю, що наскільки ми будемо спрацьовані, настільки ми будемо сильні, монолітні і духом, і витривалі до всіх викликів сучасності, не тільки в сфері законності, а особистих викликів до нас, як до людей, фахівців, професіоналів, такі у нас будуть результати.
На жаль, до прокуратури останнім часом є нарікання з боку і громадян нашої України, і жителів Миколаївської області, зокрема, і з боку посадовців, які прийшли вже до влади і є, працюють зараз у владних структурах, у нашій владі. Що змінюється? Що змінюється у прокуратурі згідно вимогам часу?
Ну, згідно вимогам часу, які я ставлю вимоги перед працівниками і перед собою, в першу чергу, одні: порядність, достойність, чесність і відданість справі.
Яким чином цього можна досягти? Тому що ці вимоги, вони у кожний час це актуальні вимоги, так? І двадцять років тому, і п'ятдесят років тому, і сто років тому. Це моральні засади, але вони досягаються якимось чином.
Я,
Яким чином?
ну,
Вами і вашими колегами.
я переконаний в тому, що любе досягнення можливо тільки тоді, коли це покликання, покликання бути прокурором йде зсередини. Якщо це ти за духом і за своїм переконанням прийшов на державну роботу служити народу і служити державі і закону, то все в тебе буде получатися. І люди самі дадуть оцінку нам кожному. Тому чи іншому прокурору, тому чи іншому слузі, слузі закону, працівнику правоохоронного органу, скажімо так, і любого органу державної влади, у тому числі звідки в нашу сторону йдуть певні нарікання. Але прокурор, на жаль, не може бути комфортним, не може бути зручним. Він стоїть на охороні закону, бо, як відомо, органи прокуратури не входять до системи жодної органу виконавчої влади, не входять до системи судової влади, не входять до системи законодавчої влади. Це окрема конституційна інституція, і нам доводиться виконувати ті речі, які, зрозуміло, доволі неприємні. І вони неприємні і не мали би бути приємні тому посадовцю, до якого прокурор постукає і попросить прийти, дати якісь пояснення, дати свідчення, розповісти, яким чином трапилось те чи інше діяння. Тому це природні речі, і ми природньо сприймаємо будь-яку критику на нашу адресу, критично, деколи і самокритично, коли вона дійсно відповідає конкретним речам. Ми розбираємо всі наші і помилки, і відповідно оцінюємо і здобутки.
Ваша функція, функція прокуратури, так, включала в себе ще нагляд за законністю, так, за виконанням рішень, за законністю тих, тих рішень, які приймає і суди, і як ведеться провадження, скажімо так, кримінальне. Це зберігається, тому що ну, багато було таких суперечок, що прокуратура дуже широкі повноваження має.
Ну, ви, напевно, маєте на увазі так званий всіма поширюваний зараз втрату функції загального нагляду.
Так, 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 так.
Хотів би сказати, що так.
Ну, це критично чи ні?
Певною мірою органи прокуратури тепер, безумовно, звужені. Ну, враховуючи європейські стандарти, знову ж таки, закон про прокуратуру у тій редакції, який є, який почне діяти у нас з квітня місяця, визначає, що тепер прокурор, здійснюючи нагляд в цілому за законністю в правозахисній сфері, так званій, він зобов'язаний обґрунтувати перед судом необхідність представницьких інтересів. Інструментарій у прокурора залишається, і головний інструментарій – це нагляд за досудовим розслідуванням, нагляд за місцями, в яких утримуються особи за рішенням судів у кримінальних провадженнях, відповідний і нагляд за здійсненням оперативно-розшукової діяльності, дізнання досудового слідства, а також нагляд у сфері представницької діяльності, тобто захисту інтересів громадян та держави шляхом внесення відповідних позовів. Як такий акт реагування, вже подання прокурора акт реагування відсутній, відсутній вже і припис, і протест. Єдиний спосіб – це рівність і змагальність сторін. Прокурор переходить в площину змагальності сторін і являється однією з сторін, є відповідач, є позивач. У випадку, коли прокурор позивач, відповідно, є інша сторона відповідач. І тепер це може бути будь-який орган державної влади, до якого прокурор висуне вимогу про поновлення права громадянина чи держави в суді.
Угу. Тобто таким чином працювати краще стає?
Ви знаєте, цей механізм ще не розпочався. Я думаю, що практика, ви знаєте, практика все показує.
Ну, але все ж таки щось ви продумували. Угу.
Бо, як кажуть, знання без практики, воно залишається ідеєю.
Але в перспективі, що ви бачите, це буде нормально?
В перспективі, я думаю, що воно буде нормально, тому що прокурор і на сьогоднішній день не позбавлений.
Нормальна робота?
У тих випадках, коли ми будемо бачити явні ознаки складу злочину у діях будь-якої посадової особи, незалежно від тої посади, яку вона займає, ми невідкладно внесемо протягом доби до реєстру, єдиного реєстру досудових розслідувань, відповідне повідомлення за наявності достатніх, знову ж таки, приводів і підстав, коли ми будемо переконані в складі злочину, і запитаємо посадової особи вже без подання. Ми її викличемо на допит чи запитаємо попередньо, відберемо пояснення. За наявності достатніх доказів, виходячи на обґрунтовану підозру, ми будемо ставити питання вже про притягнення до кримінальної відповідальності.
В будь-якій структурі вашій також є буденні напрямки роботи і є основні напрямки роботи. От які основні напрямки роботи зараз у нашої прокуратури?
Ну, основні напрямки роботи, враховуючи особливості регіону, я б сказав так, тому що неможливо будувати основні напрямки роботи без аналізу, без аналізу інформаційного поля, без аналізу ситуації, в якій ти знаходишся.
Мгм.
Нічого нового в цьому немає, це тактика і стратегія наших дій. Виходячи з стратегії наших дій, зрозуміло, ми бачимо, що основа в основі Миколаївської області є місто Миколаїв. Більша кількість населення все ж таки, все ж таки зосереджена в місті Миколаєві, в обласному центрі, це близько чотири, майже до півмільйона населення. Всі промислові підприємства економічно активні. Ну, є у нас і в Вознесенському районі, є і в Южноукраїнському, чудово розуміємо, є і деякі інших регіонах області економічно активні, але в основному область аграрна. Ті питання, які виявляються в сфері державної служби, я маю на увазі, якщо йде мова про корупційні діяння, ті питання, які виявляються в сфері земельних правовідносин, безумовно, прокурор стоїть на сторожі інтересу держави. І зобов'язаний стояти, і буде стояти, незалежно, знову ж таки, я кажу, від кого б те порушення закону не виходило. І яким би чином хто б не намагався вплинути на прокурора, у нас одна вимога, незалежно від нашого бажання підкоритись тому впливу, який на прокурора здійснюється, психологічний, інформаційний, будь-який. Прокурор зобов'язаний стояти достойно і витримувати ту позицію, ту лінію законності, яку йому окреслив закон. Можливо, це і не досить приємна робота, але деколи і більшість моїх колег, і безпосередньо всі ми піддаємося певним таким речам, які вже і виходять за межі виключно тільки професійної діяльності.
З тих пір, як виникло, виникла держава, так, саме поняття держава, виникло і поняття корупції. Нікуди від нього не дінешся вже десь протягом тисячоліть, скажімо так. Протидія корупції також виникло одночасно з державою і самою корупцією.
Як на зараз в Миколаївській області протидія корупції ведеться?
Ну, розумієте, гордо говорити про корупцію, зрозуміло, що ви правильно говорите, це більш воно дійсно є вічне історичне поняття, і виходячи з латинського слова, це роз'яс...
Ну, це вічне поняття.
як роз'яснює нам переклад цього латинського слова корупція, це тля, тобто тління зсередини, розпад. Таке явище, зрозуміло, воно негативне, але сказати, що ми його можемо подолати в одночасся, в однодення, я думаю, ні. Завжди є той, хто підштовхує людину до отримання неправомірної вигоди. Є той, хто, може, він і не хотів би отримати, але коли його спонукають і підштовхують до такої неправомірної вигоди, людина схиляється до неї, робить помилку. Це доля людей, безумовно. І доля людини тієї, яка підштовхує, і доля людини тієї, яка, відповідно, погоджується на таку неправомірну вигоду. В нас в області, я б не сказав, що ця робота згорнута. На сьогодні я хотів би, от в мене є цифрові показники, до суду направлено сорок два обвинувальні акти, що майже на тридцять відсотків більше, ніж за аналогічний період дві тисячі тринадцятого року.
Це тому, що збільшилося чи викриваються частіше такі випадки?
Я не хотів би оцінювати якось, скажімо так, і попередників, які працювали в правоохоронних органах. Це наш результат.
Угу.
І я готовий говорити за наш результат, за ту ефективність нашої роботи. Чи воно збільшилось? Ну, якщо ми виявляємо, я думаю, це позитив в будь-якому випадку. Бо все-таки більшої профілактики ніхто нічого не придумав, як виявити відповідне діяння. Запобігти йому це безумовно. Але коли ми вже не можемо запобігти, а безпосередньо виявили, ми маємо вжити заходів до усунення тих причин і умов, які сприяли такому діянню. От так, такі результати. А коли ми говоримо про це, то у закінчених провадженнях виявлено п'ятдесят дев'ять кримінальних правопорушень з ознаками корупції. У дві тисячі тринадцятому році тридцять вісім, з них органами прокуратури області одинадцять. Встановлено збитків в таких провадженнях на один і сім мільйона гривень. З них інтересам держави один і два. Відшкодовано збитків на сьогоднішній двісті двадцять тисяч гривень. Ну, це пов'язано в більшій мірі з тим, що коли постановлені вже рішення на користь держави стягнути, і є проблема з стягненням, з наявністю майна і таких інших, скажімо, технічних питань. Накладено арешти на майно підозрюваних майже на два і сім мільйона гривень. Це все-таки, я думаю, достатні цифри. Заявлено позови на один і три мільйона гривень, у тому числі в інтересах держави і територіальної громади на понад один мільйон гривень. Здійснено повідомлення про підозру п'ятдесяти восьми особам, з них двадцять відсторонено від займаних посад. Стосовно тридцяти семи підозрюваних обрано запобіжні заходи, тримання під вартою тринадцять осіб, домашній арешт дванадцять, особисте зобов'язання одинадцять і застава один. Судами області постановлено Судові рішення у тридцяти кримінальних проваджень щодо тридцяти п'яти осіб. Засуджено двадцять дев'ять, з них до позбавлення волі реального дванадцять. Додаткові покарання, позбавлення права обіймати певні посади шістнадцяти особам визначено, позбавлення спеціального звання дві особи, спеціальна конфіскація застосування, застосована до двох осіб. Складено вісімдесят чотири, якщо говорити, вона, це я дав такі цифрові показники щодо кримінально-карної корупції. У нас, безумовно, ще існує, скажімо так, по ступеню суспільної небезпеки, вона, можливо, менше, але теж існує адміністративно-карна корупція, яка карається згідно адміністративного законодавства, де складено вісімдесят чотири протоколи про адміністративні правопорушення в сфері корупції. В минулому році таких протоколів було всього п'ятдесят. З них органами прокуратури тридцять чотири, в минулому році двадцять. Судами розглянуто сімдесят сім протоколів, на сімдесят дві особи накладено адміністративне стягнення у вигляді штрафу. Притягнуто до відповідальності три, трьох державних службовців п'ятої категорії, шістнадцять депутатів сільських, селищних, міських рад, ну в основному це депутати сільських селищних рад, сімнадцять службових осіб органів місцевого самоврядування, з них одного третьої категорії і дев'ять четвертої категорії, тридцять посадових осіб інших органів державної влади, п'ять посадових осіб юридичних осіб публічного права, скажімо так, державних, ознаки державних органів, які входять в сферу управління державних органів, державних підприємств. У пріоритетних сферах числа притягнутих до відповідальності вісім осіб вчинили кримінальні, перепрошую, корупційні правопорушення у бюджетній сфері, п'ять у сфері земельних відносин, чотири у агропромисловому комплексі та чотири у сфері агропромислового комплексу системи освіти і три охорони здоров'я. От такі у нас короткі результати щодо цього. Ну, якщо говорити про конкретні, ну, я думаю, вже неодноразово в засобах масової інформації згадувалось, хто безпосередньо попав. Це був і перший заступник голови Держкомзему в області, і головний архітектор області, і головний архітектор міста. Як правило, це особи, які займають відповідальні посади, і вони, відповідно, наважилися на такі дії. Загальна там сума була приблизно неправомірної вигоди до шістсот тисяч доларів.
Порушення у сфері земельного законодавства також вічна тема, тому що навіть у класичній літературі питання тієї межі чи незаконного відчуження якогось, якоїсь ділянки землі, це все дуже гарно описано і дуже це призводить і до драматичних, і до трагічних подій. В наш час нічого не змінюється. Земля – це питання дуже гостре, дуже критичне, тому що всім потрібна земля. Тим, хто з нею працює, хто хоче мати якусь ділянку, більш велику, менш велику. Що, чому у наш час, у цивілізований час, прокуратура все ж таки займається порушеннями у земельному законодавстві? Чому вони виникають, ці порушення? Навіть тоді, коли все виписано, все понятно, все потрібно робити так, як належно.
Ну, ви знаєте, <laughs> як правило, до прийняття рішень розпорядження землею, земля, вона як будь-який предмет ринку, вона має свою вартість і є товаром. Товар, гроші, товар, ринкова формула ніхто поки що не змінив. Зрозуміло, ті особи, які займають відповідальне становище і якимось чином в той чи інший спосіб маніпуляції намагаються заволодіти вартісними землями, ну, як кажуть, піддаються на такі спокуси. На жаль, ці спокуси є, ці посадовці, можливо, і не витримують цієї спокуси, але вони не можуть зрозуміти відворотності покарання.
А де більше порушень? У наших районах, які такі приморські, прибережні райони, чи десь усередині області?
Ви знаєте, я б не сказав, що я б не сказав, що е, більше порушень.
Є така статистика. І з якими видами землі?
Ну, види землі, безумовно, є питання і сільськогосподарського призначення землі, і безпосередньо землі рекреаційного фонду, лісового фонду.
Угу. Да. Так от де більше? За, за що борються більше?
Ну, ви знаєте, я, я,
Де незаконно хочуть придбати?
я б сказав, що борються одинаково всюди. Накласти кожен хоче свою власну руку на відповідний кусочок землі, який ще перебуває в державній власності. Ну, я думаю, що е, тут прокурор і має проказувати свою принципову позицію, тому що прокурор е, коли виступає на інтереси держави? Тоді, коли він бачить, що незаконно ця земля може вибути з користування громади, користування держави. І позов прокурора він не спрямований в інтересах того чи іншого суб'єкта приватного права. Він спрямований саме в інтересах держави. І це ніколи не треба забувати, що прокурор, коли пред'являє позов, він іде в інтересах держави. І навіть тоді, коли прокурор використовує інший інструментарій, вступає в провадження, де якийсь орган державної влади безпосередньо сам втрутився і розпочав судовий спір про право власності. Зрозуміло, ці моменти є. Деякі речі, з якими ми зіткнулися, ну, скажімо так, яка тут особливість? Особливість в тому, що всі ці питання, вони довготривалі. Більшість людей, які мали відношення до виділення земель, перерозподілу цих земель, вони всього-навсього поміняли посади. І ті люди, які по колу походили, але все одно в тому чи іншому році мали відношення до розподілення тої чи іншої земельної ділянки, рано чи пізно ситуація прийде і покличе до відповіді. Покличе, і питання відповідальності стане гостро.
Ну, які успіхи в цьому є у
У нас успіхи, я б сказав, що, ну, знаєте, мені приємні успіхи, які в нас по цих питаннях пішли.
кого вже покликали до відповідальності кінцевої?
Ну, от покликали, так як я повторив, колишнього першого заступника головного управління Держ-, Держземагентства в області.
Угу.
Там сума неправомірної вигоди була теж досить немаленькою. По архітекторах, зрозуміло, начальника відділу Державної виконавчої служби Очаківського міського управління юстиції. Загальна сума хабарів у цих справах сягає, сягає майже шістсот тисяч доларів США. Судами постановлені вже два обвинувальні вироки стосовно першого заступника головного управління Держземагентства і головного архітектора області. Складено вісім адміністративних протоколів про адміністративні правопорушення в сфері, в сфері земельних відносин, котрі розглянуті судами і винних осіб притягнуто до відповідальності. Заходами наглядового і представницького характеру державним територіальним громадам, от вдумайтесь цифри, реально повернено понад чотири тисячі гектарів землі незаконно вилучених земель. Незаконно вилучених земель. Попереджено протиправне вибуття понад шість тисяч га землі, вартістю понад сто тридцять чотири мільйона гривень. До відповідальності притягнуто сто сорок п'ять посадовців. До бюджету відшкодовано два і один мільйона гривень. Розпочато сімнадцять кримінальних справ, перепрошую, проваджень, з яких шість уже в суді. Упродовж липня і серпня заявлено двадцять дев'ять позовів щодо ділянок лісового фонду в урочищі Жовтневе біля маяку, який такий активний у нас в обговоренні, загальною площею чотири і три га. З них один позов задоволено вже на сьогодні і є рішення суду з цього приводу. шістнадцять позовів щодо півтора гектара землі вартістю три і один мільйона гривень у мікрорайоні Ліванівців. чотирнадцять позовів щодо півтора, знову ж таки, майже півтора гектара землі пляжної зони Чорного моря біля села Морське. У провадженні господарського суду перебувають десять позовів щодо повернення державі земельних ділянок загальною площею дев'ять і п'ять га, вартістю понад шість мільйонів гривень, розташованих у село, у селі Коблеве на узбережжі Чорного моря у зв'язку з несплатою суб'єктом господарювання плати за землю.
А от дивіться, оті справи з маяком і мікрорайоном, мікрорайоном Леваневців. Це вже не одного року справи, так, і дійти якогось висновку, так, якогось результату дуже було складно. Чи впевнені ви і ваші колеги, що от цього разу дійсно оці, ну, резонансні і ті, що на слуху у всіх миколаївців та й у всій країни, справи, вони будуть доведені до кінця і саме покарані ті, які мають бути покарані?
Ви знаєте, я не можу е, лукавити перед людьми, перед вами е, дуже просто. Е, по, з однієї тільки причини. Того, що, знову ж таки, прокурор, він пред'являє позов.
Наявність прокурора з позовом в суді вже говорить про те, що ця ситуація і прокуратура не байдужа до цього. Тобто держава в особі прокурора не байдужа, не байдужа до того, що ця ділянка може вибути, що порушуються інтереси громади. Інше питання, як суди розглянуть ці справи. Тре, друге питання, це вже коли прокурор, е, яким чином? Ну, моя принципова позиція в будь-якому випадку. Якщо б ти пішов з позовом, якщо ти переконаний, то ти маєш за свою позицію йти до кінця. Тобто це має бути відповідна апеляційна скарга. Якщо вже після апеляційної інстанції, ну вже рішення суду апеляційної інстанції вступає в силу з моменту проголошення, за наявності підстав і переконання в тому, що дійсно там є ті підстави, які дають можливість скасувати, йти до кінця в касаційну інстанцію, вищий спеціалізований суд. Ну саме таким чином і будується правова практика. І завдяки цьому ми отримали деякі рішення судів і позицію Пленуму Верховного суду щодо прибережних смуг. І я вам скажу так, що ну, допоки я буду, я все-таки буду відстоювати те, щоб громадянам повертали прибережні смуги, так як повернули в Очакові пляж. І я думаю, ми відпрацюємо до кінця Коблева, чиї б інтереси там не було. Тому що люди мають знати, що вони живуть в вільній демократичній державі, в якій вони можуть вийти до урізу води, Чорного моря, води такої. Ну, для мене це визначальне, тому що не може бути інакше.
Ну, будемо чекати на результати, обов'язково про нього дізнаємось.
Які будуть, які будуть суди постановляти рішення?
Так. І останнє питання з нашої бесіди сьогодні. Резонансні провадження, які є у розпорядженні прокуратури, і ну, коли буде певний результат по ним.
Ну, знаєте, дуже цікаво, з новинами є деякі речі. З того моменту, як шістнадцятого липня ми представили громаді Миколаєва, області, суспільству Миколаївщини. У нас є надзвичайно цікаві провадження. Це провадження, які ми вже давали і прес-конференцію, вбивство заступника голови Державної служби Тетяни Рудяк. В тому провадженні оголошено підозру безпосередньо в склад процесуальних керівників входжу і я, як прокурор області, оголошую особисту підозру адвокату у цьому провадженні. До вбивства на сьогодні вже можемо говорити причетний один з суддів Центрального районного суду. Всі процесуальні дії нами виконані, у справах тривають відповідно призначення експертизи. І я думаю, що ми завершимо дане розслідування справи, відправимо до суду. Яку крапку поставить суд в цьому питанні? Як на мене, це правильне, справедливе рішення в будь-якій державі. Ніхто не може бути визнаний наперед винним у тому, якщо ще немає рішення суду. І наша Конституція це гарантує любій особі презумпцію невинуватості. Наш обов'язок доводити винуватість. І я думаю, що ми будемо старатися виконати його на відмінно. Яку оцінку буде давати суд? Ну і ми поборемося і в суді за цю справу.
Дякую, Володимире Володимировичу, за те, що ви були в нашій студії. Приходьте до нас ще. Дякую за цікаву бесіду. Дякую вам, шановні телеглядачі, за те, що ви залишаєтесь з нашим телеканалом. Хай так буде і завжди. Я прощаюся з вами до нових зустрічей на телеканалі Миколаїв.
Дякую.